Усім привіт! Сьогодні я вам пропоную приготувати галету з нектаринами. Мені здається, що галета – це найбільш літня страва, вона готується швидко, просто і з доступних інгредієнтів, які майже завжди є на нашій кухні. Плюс її можна зробити з будь-якою начинкою. В мене сьогодні нектарини, це можуть бути абрикоси, полуниця або будь-які інші сезонні ягоди, але в цьому випадку треба трішечки кукурудзяного крохмалю додати для того, щоб прибрати зайвий сік. Що ж нам знадобиться для цього? Пшеничне борошно, сіль, крижана вода, тростинний цукор, нектарини і підморожене вершкове масло. Ви його за декілька годин до приготування тіста для галети відправте в морозильну камеру, я його на ніч відправляю зазвичай. До пшеничного борошна додаємо сіль, перемішуємо і будемо натирати вершкове масло на терці. Можна натирати на дрібній, я буду натирати на крупній, тому що в мене вершкове масло добре-добре підморожене. Нам не треба робити ідеальну крихту і консистенцію мокрого піску, а таку неоднорідну крупну крихту масла з сухими інгредієнтами. Натираємо масло і періодично його просто ось так перемішуємо з борошном. Як ви бачите, в нас досить багато масла на таку кількість борошна, в нас буде супер пісочне тісто. Виходить ось така крихта, бачите, вона неоднорідна, є такі досить крупні шматочки масла, ну такі, якими я їх натерла. Нам така консистенція повністю підходить. Тепер ми вливаємо сюди крижану воду. Це дуже важливо, щоб вершкове масло було дуже холодне, вода була дуже холодна, щоб масло не тануло. І швидесенько все перемішуємо, я прямо так руками, по-домашньому. Швиденько збираємо все в шар. Цієї кількості тіста вистачить на одну досить велику галету, на дві середні або взагалі десь на чотири-п'ять таких малесеньких порційних. Все, ось ми зібрали тісто в такий шар, він трішечки липкенький. Тепер нам знадобиться додатково борошно. Ми присипаємо ним поверхню, трішки можна присипати тісто і розкочуємо тісто в невеличкий прямокутник, товщина приблизно два сантиметри. Якщо треба, додавайте трішки борошна, небагато, так, щоб вам було зручно розкочувати. І тепер загортаємо просто це тісто ось так конвертиком. Знову розкочуємо в квадрат і ще раз складаємо. Ми робимо таку трішки листкову текстуру. І третій раз також це повторюємо. І знову складаємо. Все, і в принципі наше тісто готово.
Тісто ми відправляємо тепер в холодильник на стабілізацію, мінімум на годинку-дві. Якщо ви дуже поспішаєте, ви навіть можете, в принципі, відправити його в морозильну камеру на хвилинок тридцять, але тут дивіться за консистенцією тіста. Також ви можете його приготувати з вечора і залишити на ніч в холодильнику. Пройшло вже дві годинки, і перед тим, як дістати тісто з холодильника і розкочувати його, ми наріжемо нектарини. Я нарізаю скибочками ось такої товщини приблизно. Можна трішечки тонше робити, як вам подобається. Готуємо пергамент і дістаємо стабілізоване тісто з холодильника. Ось, бачите, ось так воно стабілізувалось, воно не супер тверде. Якщо ви хочете робити дві середні галети або там п'ять-шість маленьких, то ви можете на цьому етапі, звичайно, поділити тісто. Якщо ви будете робити одну велику, як я, то починаємо розкочувати ось так прямо на пергаменті. Не забувайте, що в галеті будуть бортики, тому вона буде не такого діаметру, а трішечки на сантиметрів чотири менше. Щодо товщини, то в принципі десь три-чотири міліметри можна робити. На цьому етапі галету можна присипати кукурудзяним крохмалем з цукром, наприклад, якщо ви е, хвилюєтеся, що нектарини дадуть занадто багато соку. І починаємо викладати. Я нічим не буду присипати. Одразу дивіться, де будуть ваші бортики. Ось, бачите, приблизно, ну тут сантиметри три, напевно, я залишаю. І ось таким віялом викладаю нектарини. Тепер присипаємо все гарненько тростинним цукром, або можна полити медом. Не забувайте, що в нас цукру в тісті немає, воно підходить і для солоних начинок, і для солодких. І починаємо загортати краї нашої галети. Ось так. Обережно, не обов'язково це має бути супер ідеально, з ось такими хвильками невеличкими. Дивіться, щоб вся галета була на пергаменті у вас. Бортики змащуємо перемішаним яйцем. І за бажанням бортики ми можемо присипати або мигдалевими пластівцями, або також тростинним цукром, або взагалі залишити просто як є. І відправляємо галету у духовку. Температура сто вісімдесят градусів, час приблизно тридцять хвилин, але ви спостерігайте за галетою. Головне, щоб вона була гарненька, золотиста, підрум'янена. У вас може піти двадцять п'ять-тридцять хвилин, можливо тридцять п'ять-сорок. Тобто тут спостерігайте, все залежить від потужності вашої духовки. Все, галета готова. Ось така вона у мене вийшла гарнесенька, рум'яна. Можна трішки більше залишити її підрум'янити, можна трішки менше. Так, наша галета охолола, дивіться, яка вона гарнесенька. Я її переклала на ось таку звичайну круглу тарілочку. Вона нормально транспортується, треба, звичайно, бути обережним з таким діаметром для того, щоб вона так не розламалася. Перед самісінькою подачею трішечки присипаємо цукровою пудрою, вона Одразу може розтанути всередині, але ми так по бортикам пройдемося. Можна додати декілька листочків м'ятки, ось так. Ну і в принципі все. Галета готова до подачі, нічого складного. Дуже гарно, швидко і просто. Ну ось і вся наша галета з нектаринами готова. Вона дуже гарна, дуже смачна, зрозуміла, домашня, проста в приготуванні, головне з сезонними фруктами і ягодами. І як я вам говорила під час приготування, це тісто універсальне. Ви його можете використовувати не тільки для солодких начинок, а й для солоних. Наприклад, зараз сезон неймовірно смачних, ароматних, таких м'ясистих, справжніх мікадо. Тож ви їх можете нарізати кружечками, змастити тісто а, соусом песто, присипати додатково пармезаном, якщо хочете, або будь-яким іншим сиром, викласти кружечки мікадо, запекти це все діло і прикрасити перед подачею листочками свіжого базиліку або, наприклад, страчателу викласти. Це неймовірна смакота. Тож обов'язково зберігайте собі цей рецепт, підписуйтесь на канал, будь ласка, пишіть ваші коментарі. І до зустрічі!